В чому справа?
Що таке?
В чому справа?
Все прекращайте. Тихо.
Почекайте, преса.
Що таке? Можете помовчати чи ні?
Спокійно.
Що сталося?
Ви можете помовчати всі.
Що таке?
Має право требувати копії тільки представник. Ось є посвідчення представника.
Представник вот сидит голова осередка нашей партии.
Представник в виборчій комісії є хтось?
Я тебе рассказываю, значит,
Я ще закон України. Дайте закон сюди. Я ось представник, я маю право брати. Я маю право брати будь-яку копію.
Пошли выйдем, петушара.
Так, Так, тихо, всі тихо. Представника немає, всі виходимо. Всі.
Ви, хто ви голова?
Вони, секретар, вони на мене мені не дають робити.
Почекайте. Давайте. Вийшов,
Блядь, говорю.
Ось заяву, яку вони від мене требують.
Це заяву, цю заяву відповіді ви не даєте. Не розглядаєте.
Нах ты! Ты смотри, блядь.
Так, виходьте.
Я выйду нахуй отсюда.
Всі, всі виходять. Всі
Що сталося? Можете пояснити, що ви робите в пані комісії і чому жалі...
Вони Вийдіть, вийдіть.
жаліється?
Прийшла одна людина, сидить тихенько, спокійно.
Ви, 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 ви голова?
Ці люди мені заважають.
Ви, голова, ви голова, секретар комісії.
Секретар.
Голова.
Вони требують від мене документацію, яку я не повинна їм надавати.
А яку? А...
Вітя, а ну прекращайте! Прекращайте,
Тихо, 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 хлопці, тихо, не можна! Хлопці, ви що?
Так, прекращайте, блядь!
Що ти робиш, ти ідіот?
Почекайте! Олег Васильович, блядь, підійдіть! Заспокойтесь!
Я не агресивно, спокійно. Мені сказали, зайдіть, хочуть з вами поспілкуватися.
Що ти хочеш
Я тут живу вже три роки і працюю. Вашого брата знаю.
А я тут п'ятдесят три.
Я розумію, і вас.
Нахер отсюда.
Зараз я вийду.
Дмитра, да, вислухаємо Дмитра.
Мені сказали,
Всіх петушатників ми опустимо на Во!
Ні,
Будете друг друга дуть сьогодні.
ви можете послухати.
Вас ніхто не
Просив, чи є можливість видати мені копію постанови стосовно включення нашої партії виборчої
Вашої партії о, о, самопомочі?
лише за це.
Да.
Мені повинні були Да.
А це представники самопомочі? Ого, цікаво.
Зареєстровані чи не зареєстровані. То, що було вчора на засіданні. Все. Я написав заяву на е, голову комісії, яка могла розглянути заяву, сказати, відмовити або задовільнити. Голова приймає
А що ці особи робили в кабінеті?
В кабінеті не робили нічого, вони знаходилися.
Вони
Добре, добре.
Я...
сиділи тут, заважали.
Добре.
Да.
Не треба брехати.
Стояли отут.
Не треба брехати.
Не брешу. Ви сиділи і вони ви сьогодні півдня і заважаєте нам.
Да, хай висловиться. Одну секунду. Чекайте, ну дивіться. Ну, якщо...
Що ви на мене
Дивіться. Да, я, я беру, я, я всіх записую. Тобто,
Ви лізете в ту роботу, яку я роблю, ви не маєте на це права. Стоять надо мною, дивіться, що я там пишу.
ні, ну,
Просто не безграмотно захищати кожному свої інтереси, а не списувати свої гріхи з хворої голови на здорову.
а, вибач, хто... Скажи, скажи, будь ласка, хто захищає свої інтереси, а хто списує гріхи?
Чому вчора не було членів «Батьківщини», які себе не захищали і свою партійну пар... свою партію? Скажи мені, будь ласка, пане журналіст.
Ви за себе говорите.
Я за себе говорю.
Добре, чекайте.
Ви за себе говорите.
Задавай питання.
У вас є предлоги для... У вас якісь питання до Партії є?
Я
Ні, у вас є тут а, по вашим питанням, є якісь питання?
до мене?
Ні, до вашої партії.
Я тільки що отримати копію рішення.
Отримали?
Ні, не- ще не віддали.
Ну, то йдіть собі з Богом.
Я чекаю, що отримати її. Це моє право.
Районної ради, який то каже, як він мене бив в десятому році в кабінеті.
Хто бив вас?
А? Ось ця людина, Славіні.
Спокойно, я сказал, спокойно.
Я на Майдані,
Все, все на Майдане стояли.
Ти на Майдані був? Ти тут, блядь, ти на Майдані.
Я был на Майдане.
Ти Хуєсос, блядь.
Два раза был.
Стояв нахуй, носив Беркуту жрать, блядь.
Я в четвертому році був на Майдані і в чотирнадцятому році був на Майдані.
Ось у ваш друг, нахуй його тут. Ти йди! Ти нахер отсюда.
Що ти таке? Що ти таке?
Поб'ють
Що сталося? Що сталося? Що сталося? Старша людина.
Що сталося?
Я депутат!
Я ще раз кажу! Ось що вам, блядь, а не влада!
Убери руки ти! Руки убери!
Хуйовий.
Що, свисно, що вас викинули через окна, чи що?
Я ще раз говорю, попробуй!
А що ви викинули? Зараз будеш літати не І що ви?
Ну,
Ну напиши заяву.
Ні, я заяву.
А за дурака нічого не дадуть.
Яку заяву?
За дурака нічого не дадуть.
Ти запам'ятай.
Я запам'ятав. Що мені пам'ятати? Я один із всіх тут стоящих, блядь, на вас ложив, блядь, прибор.
Я ще раз кажу.
Поняв чи ні?
Подивимося.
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 Ще срачі ходив не
Подивимося, чи ти будеш ложити прибор, чи що.
Ви ще угрожаєте.
Я
Забери руки!
Я, блядь,
Забери руки! Руки забери! Руки забери!
Людям мішають роботи.
Заметьте, другий день заважають. Другий день.
Гляньте на цих полівчан, корінних, оця морда, оця.
Я знаю, що тут происходит.
Їх вчора не було.
Я знаю, що тут происходит.
Два дня заважають роботі комісії.
Я ще раз говорю.
Два дня заважають.
Всіх нахер.
Виберіть оцих психічних справа.
Значить, заспокоїмося.
Нахер Хлопці, ви ж нічого
А там заспокоїмося, там, заспокоїмося. Іди понатуйся.
Люди, люди ось хочуть роботи, вони заважають.
Я ще раз говорю.
Хлопці, покиньте всі залу, не мішайте роботі комісії.
Правильно.